Щоб зима принесла тільки радість і не завдала шкоди здоров'ю. У зимові ігри грай та про безпеку пам'ятай. Не притуляйся до замерзлих предметів. Узимку не лижи всього, що блискотить, бо так ти язичком приклеїшся умить і з залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Обережно бурульки. Незручно продірявленим ходити і діряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може, гуляти під бурульками негоже. Оминай дерева під час спуску на санчатах. На санчатах класно мчати стрімголов. Та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. Катайся на лижах подалі від машин. Якщо на лижі ти вже встав, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче скінчитися ці жарти. Уникай снігових заметів. У снігові замети лізь сміливо, щоб замерзнути усім на диво. Сніговою бабою миттєво станеш, може, навесні колись розтанеш. Не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій. Він може вколоти, як сто їжаків. Тож будь обережним і слухай батьків. Взимку обережним будь, про правила безпеки не забудь.